Це важливо.
Пане Ростиславе, я повернуся так до законопроекту. Гроші і ще раз гроші. Де їх брати?
Де їх брати? <laughs> Складне питання. Чому? Тому що, але дуже актуальне. Чому? Тому що сьогодні, наприклад, я не знаю по території всієї України, але сьогодні, наприклад, по Києву, і дякувати, що є ефір і поруч депутат Верховної Ради, податкова задовбує реальний бізнес. Тобто не шукає конверти, мається на увазі конвертаційні і так далі, а реальний бізнес. Тобто ті, хто працюють і в час війни, і в час бомбардування, і так далі, сплачують податки, от податкова це задовбує. Я не маю права називати компанії, бо їх кончать потім після цього. Але це був би хороший аудит, як працює податкова. Тому коли міністр заявляє, ми собрали стільки-то грошей, ні, не ви собрали. Бізнес сплатив. Жодного сигналу поваги до тих платників податків, які зараз це роблять. Так? І от коли приходять податківці, молоденькі дівчатки і мальчики, кажуть, відкладіть, будь ласка, свій телефон, зніміть годинник, пошліть поговоримо. Тобто зараз от модель Азіровщини, насправді, зараз. Вот, так? І ми про податкову ніколи це не кажемо. Бізнес затягнув пояси, мовчки сидить і працює. Де брати? Поважати своїх виробників. Поважати і стимулювати тих, хто прозоро працює. У нас модель така. Ті, хто в конверті, тих не чіпають, бо є два списки від прокурорів і від ще якоїсь організації. А ті, хто реально сплачують податки, ага, у них грошики є, пішли задовбувати. Це ситуація сьогодні по Києву. Хотілося б мені бути романтиком і вірити, що по Україні інша ситуація, але ситуація сьогодні така. І такі дії приводять до того, що податків буде надходити менше. Ну, якщо ви реальний бізнес задовбали, ну, один витримає, другий закриється. Де брати гроші? Стимулювати вітчизняне виробництво. Коли ми закуповуємо, вибачте, будь ласка, там одяг, маючи 10 там фабрик своїх, але купуємо, да, дякувати Турції, дякувати іншим виробникам, але можна піти по принципу, що не 100% у Турції закуповувати, а 50% кинути на вітчизняне виробництво. Що це дасть? Це дасть мультиефект, тому що люди зароблять, сплатять податки, підуть щось купувати і так далі. Ні, ми купуємо прості речі, одяг. Може бути вироблений Україною? Ні, ми купуємо все за кордоном. Чому? Тому що поки він доїжджає, він із зимового перетворюється в літній. Всі ці історії знаємо. А ви у мене питаєте, де брати гроші? Да менше красти сьогодні.
Скоро буде питання, де брати людей, щоб на всіх цих фабриках працювати, розумієте, теж.
І ще один момент, і ще один момент. Зміна, і ще один момент. Зміна, скажімо, міністра, ну, міністром ми не виграємо війну. І зміна міністра у справах ветеранів, ну, це не перезавантаження. Ну, це не перезавантаження, так? От, безумовно, президент виступить.
Це тільки початок.
Що ви кажете?
Це тільки початок, пан Олег так сказав.
Ну,
Ну і президент це сказав,
І
да.
не тільки я.
президент це сказав, звичайно.
В даному форматі ми його цитуємо.
Ну, президент сказав.
Так.
Ні, слава Богу, да. Перезавантаження – це все ж таки
Ну, Шмигаля вже пора якось змінювати чи ні, на ваш погляд, пане Ростиславе? Ну, вже 4 роки людина працює, ну вже засиділась, мабуть.
потрібно робити уряд Хай він називається уряд перемоги, уряд національного порятунку. Так, залучати, ну, всі здорові сили, так, і створювати от таку об'єднуючу команду. На жаль, зараз дуже погані негативні показники. Чому? Тому що у нас фактично з минулого року і зараз, вочевидь, якась нагорає чи підкипає політична кампанія. От політична, от вона точно не на часі. Починають один одного звинувачувати і так далі, і так далі. Нам треба як ніколи об'єднувати. Що зараз зроблять? І подивіться, це ж технології. От це ж технології. Зараз запускають, верніше, вже запустили, що от є ухилянти, ухилянти, да? Які ухилянти? Ну, хто ухилянти? Точно деякі депутати мають закрити рот, коли після їх розказів, як треба обороняти країну, показують, як вони живуть і чому у них статки за цей рік з'явилися там десятки разів більше, вони не хочуть це показувати. Так? Пояснювати чужим дітям, що вони мають віддати життя, а у Відні п'ють каву їх діти і так далі. От. Але це технологія, коли дратувати і робити суспільство депресивним. Бо ви всі ухилянти. Це ж технологічно підтримується, це депресія. Да ні, давайте визначатися, давайте працювати, давайте людям платити. Чимало проблем є. У нас є проблема, коли військовий повертається пораненим, так, приходить і у нього немає виплат. Чому? Ну від чогось це залежить. Лежать в одній палаті, у одного військового є виплата, у іншого ні. Тобто залежить від якогось там чи чиновничка, чи суб'єкта. Це має працювати автоматом. Більше того, да, військові після поранення кажуть, прооперували безкоштовно, лікарі боги, все зробили, але після того, як їх прооперували, їх відпускають, так? От, і людина, слава Богу, там, чи, ну, буває і без ніг, буває з ногою і так далі, але треба пересуватися по місту і треба ліки. І ліки можуть коштувати до 30 тисяч гривень на місяць. Коли це антибіотики якісь, ну, якщо це зрозуміли.
Та, звичайно, ми знаємо ціни в аптеках, так, звичайно.
Він каже, ні, все, виплат немає, я 30 тисяч отримав, 30 за ліки і дай Бог на таксі.
Тобто, правильно я розумію, цей законопроект, який запропонував Костенко, він буде гарантувати і після того, коли, наприклад, там прийшов наш військовий з передових позиціях, його там, наприклад, поставили протез, і потім зобов'язуються на якийсь період йому допомагати, чи це про інше? Як це буде працювати?
Не знаю, якщо депутати ще закон не читали, то я точно його не читав.
Ну так, ну це об'єктивно.
Я не знаю, я не буду критикувати.
Законопроект вчора внесено, він ще новий, тому дійсно дискусія попереду.
Да.